Найкраще або нічого. Цитата Готліба Даймлера. Саме з цих слів ми розпочинаємо наш відеогляд на новий Mercedes G L E двісті п'ятдесят D дві тисячі шістнадцятого року випуску, який є у нас в продажі. Не забувайте підписуватись на наш канал, писати свої коментарі та ділитись цим відео. Це в нас третє покоління, рестайлінг вже G L E, а не M L, як було раніше. Е, насправді вже всім відомо, всі, всі вже зняли про неї відеогляд, про G L E, але саме наш відрізняється від інших тим, що він є у продажі, а саме його стан вартий вашої уваги. Але почнемо ми з історії створення моделі. Що у далекому дев'яносто сьомому році минулого століття до компанії Mercedes прийшов тодішній керівник Porsche з пропозицією зробити совмісний S U V. Але вже до цього часу в них вже був готовий варіант, і тому компанія Porsche отримала відказ від компанії Mercedes. Але, як на мене, було б цікаво подивитись, що вони могли зробити разом. Mercedes став першопрохідцем у класі S U V серед, е, своїх конкурентів, тому що ікс п'ять з'явився тільки через два роки у дев'яносто дев'ятому, а перший Cayenne вийшов тільки у дві тисячі другому році. І на сьогодні Mercedes тримає свою марку у топі серед S U V-кросоверів з спортивним характером і високою п-, прохідністю на бездоріжжі. Щодо зовнішності нашого автомобіля, на сьогодні, на двадцять четвертий рік, як на мене, вона не втратила свою актуальність за рахунок крутої оптики, е, стрімкого динамічного дизайну. Е, щодо оптики, в, в нас тут вона як доп-опція, тобто лед фари передні та задні коштували <laughs> першому власнику дві з половиною тисячі євро. Що вони вміють? Е, адаптивне світло, яке повертає, е, у напрямку за кермом, вирізає, е, кути, щоб не сліпити зустрічний поток. Також, як ви можете бачити, в бампері немає противотуманок, тому що вони є в цій, е, головній фарі. Тобто, коли ви включаєте на клавішу туманки, включається задня туманка на фонарях, і на фарах, е, є луч, який світить як справжня туманка прямо вниз на асфальт і має широкий луч. Щодо силового агрегату цього автомобіля, то це самий найрозповсюдженіший двигун, який йшов ще з версії M L до рестайлінгу два і два дизель, який вже в-, випробуваний часом, а в нашому випадку має пробіг всього вісімдесят шість тисяч кілометрів і обслуговувався виключно на офіційному дилері Mercedes у Дніпрі.
Це рядний чотирьохциліндровий двигун потужністю двісті чотири кінських сили і, увага, п'ятсот п'ятдесят моменту, який дає розгін до першої сотні за вісім і шість секунд. Працює це все в парі з дев'ятиступенчатою. Якщо у минулому поколінні було сім ступеней, то в новому вже дев'ять G-tronic коробка власного виробництва від компанії Mercedes. Враховуючи, що маса автомобіля дві тисячі вісімсот п'ятдесят кілограмів. І, до речі, щодо обслуговування, ось останнє обслуговування було двадцять шостого дванадцятого двадцять третього на пробігу вісімдесят двісті, масло, і наступна заміна на вже сто тисячах кілометрів. Тобто зараз вісімдесят шість, і ТО було пройдено всього вісімсот кілометрів назад. Ви розумієте, що ви купляєте авто, в якому одразу нічого не потрібно робити, а тільки їздити і насолоджуватись цим. А також автомобіль має захисну бронеплівку, яка закриває бампер, фари, частину крила і активну частину капота. Тобто захищає її від сколів, і якщо її зняти, то ви взагалі отримаєте нову машину. І не дарма я став на підножку, тому що це також доп, який є не в усіх автомобілях Mercedes G L E, і це власнику обійшлося в немалу копійку. Щодо визначних критеріїв саме нашого G L E, на версіях двісті п'ятдесят D пневмопідвіску взагалі дуже рідко ставили. Але в нас це і є. Це власнику коштувало три тисячі шістсот тисяч євро. В нас пневмопідвіска, яка може підіймати автомобіль від самої нижчої до самої високої точки на шість сантиметрів. Тобто е- середня його висота двадцять сантиметрів, двадцять з половиною сантиметрів, а найвисока точка це буде двісті шістдесят п'ять міліметрів. Щодо задньої частини, Mercedes віддав дань емельці ось таким боковим склом. Тобто, хоча він і пережив глибокий рестайлінг, але відзнаки минулих поколінь все одно залишаються. Щодо багажного відділення, електропривід вже, кришки багажника, зрозуміло, що в такому класі не може бути по-іншому. шістсот дев'яносто літрів корисного об'єму до шторки, а якщо відкинути ще задній ряд, то пол-, то отримаємо вже два куба. Е, також маємо докатку з домкратом, ну, з усіма речами, які повинні тут бути. Все комплектне, все, все в нас є. І також ще дуже зручна шнурок.
Щодо заднього ряду сидінь, дуже комфортний нахил спинки, тобто не сидиш як в школі за партою. Приємно їхати, відчувається, що ось так от сісти і можна проїхати на вел-, на далеку відстань. Е, також, якщо хтось більш габаритний сяде попереду і ще більш від-, подвинеться до мене, то є така виїмка для ніг, і все одно буде всім комфортно. Також маємо ще підлокітник, ось, ось такими підстаканниками. Розкинувся та й поїхав. Щодо салону. Салон у нас е, зроблений з екошкіри. Як затверджує сам Mercedes, е, екошкіра ще більш виносостійка, ніж е, натуральна шкіра. І тому ось на вісімдесят шість тисяч пробігу, як ви можете бачити, сама така активна зона, яка підлягається постійною напругою, абсолютно ціла. Тобто салон виглядає як новий, немає ніяких заломів, тріщин і тому подібних речей. Ззаді з значка виїжджає камера, і тому це дуже зручно, коли там багато їздити чи погана дорога і немає часу помити машину, у вас камера завжди буде чиста. Також є набір асистентів. Перший асистент, який аналізує відстань до автомобіля, який їде попереду, і якщо ви дуже близько до нього під'їжджаєте, він вам сигналізує трикут-, червоним трикутником на а, лівому кільці е, швидкості. Також є асистент вашої усталості, тобто він аналізує, скільки ви, часу ви вже знаходитесь в дорозі, і коли після довгих кілометрів він вам запропонує остановитись та випити чашечку кави. А також дуже класна функція саме ременю безпеки. Тобто ви коли пристібаєтесь, ось зараз, він вас ще раз і піджав. Також зручно, і коли ми, наприклад, в драйві і відкриваємо водійську двері, автомобіль одна-, одразу, е, падає до паркінгу. Також одна із систем безпеки, щоб нікуди не покатитись. Навмисно заїхали до такої місцевості з великими ямами, з крутими підйомами, але їй все одно універсальний автомобіль під не тільки гарний асфальт, але й під різні дорожні умови. І ось моральний бар'єр дуже високий настільки, наскільки це дозволяє нам піднімати автомобіль пневмопідвіска. Тобто я їду, я не переймаюся за звіси, за бампера, тому що ось зараз почуваєш себе як на великому такому комбайні. Щодо пневмопідвіски, всіх піклує питання про те, як довго вона відходить, що з нею може статися, статися, чи є щось в нашій підвісці недобре, але саме в нас це пневмо закритого типу, така сама, як і Volkswagen Touareg, тобто вона надійна, вона не підсасує повітря з вулиці, тому служить довше. І підтвердження моїм словам — це акт виконаних робіт з Mercedes-Benz про те, що машина пройшла діагностику і в результаті проведеної перевірки автомобіля відповідно до заявлених замовником скарг на роботу Т З, визначених у наряд замовлених робіт, встановлено наступне. Отклонення пневмоподвески не виявлено. Тобто автомобіль справний і буде таким залишатись ще не на одну сотню тисяч кілометрів. Ви подивіться, як вона шикарно проходить ці піски. Тобто ми виїхали з <laughs> міста, приїхали на таку ось галявину, де їздять квадроцикли та баги, і вона себе тут дуже впевнено почуває. А хто б міг подумати, да, такий розкішний S U V, як Mercedes G L E, може так себе бездоганно е, показувати. Але треба, звісно, брати те, що в нас вже літня резина шосейна, і вона не предназначена для такого, але характер у машини до цього є. Тобто машину дуже вміло навчили їздити по різним умовам. І е, я вам так скажу, реально переключаючись з комфорту в оффроуд, вона міняється. З комфорту в спорт вона також абсолютно міняється. По е, відліку на руль, по проходженню різних нерівностей. Тобто ви маєте один автомобіль з трьома різними характерами і все під ваш настрій. Хочете поїхати до, на рибалку, на якийсь там невеликий оффроуд, все, вона це може. Хочете дати по трасі чи активно поїхати по місту, в режимі спорту вона вам також це дозволить. Хочете спокійно переміщатися із точки А в точку Б з максимальним комфортом, це режим вибіру комфорту. Також автомобіль дуже класно збалансований і під режим е, слизької дороги. Тобто, якщо їдете у гололід, тобто вона не дасть вам розвернутися, щоб її кудись кинуло. Тобто система стабілізації відпрацьовує як в найкращих традиціях Mercedes. А зараз виїжджаємо на шосе та подивимось, чи відповідає розгін заявленими цифрами від Mercedes.
Окремої уваги потребує руль, в місцях хвату він з перфорацією, також є підрульові лепестки, які допомагають більш активно перемикати передачі у будь-який час, коли вам це потрібно, скинути пару передач і вирушити на обгін, наприклад. Щоб перейти обратно в драйв, просто нахиляємо рычаг донизу і все, вона сама буде перемикатися. За рахунок дев'ятиступеневої коробки передач ми маємо дуже вміняємий розхід у вісім літрів, але можна робити і менше. Це ми так ще не жаліли її і їздили як хотіли. Щодо розгіну, як ви бачите на екранах, я думаю, що там десь до дев'яти секунд ми їхали, саме прискорення, ці п'ятсот п'ятдесят моменту, вони тут відчуваються. І це, звісно, машині тільки плюс. І також, попри все заводське обладнання, яке встроєно в цю, в цей автомобіль, ми, ми ще маємо систему безпеки під назвою «Ігла». Тобто без е, натискання певної комбінації клавіш автомобіль нікуди не поїде і вкрасти його у вас злочинникам буде набагато важче, а то й неможливо. А зараз продемонструємо роботу поміч при спуску з гори. Натискається дуже просто однією клавішею і одразу починає працювати. Тобто зараз, коли ми будемо з'їжджати з крутої горки, я не буду тримати ногу на тормозі, і автомобіль не буде скатуватись швидше, ніж ось шість кілометрів за годину. Тобто, якщо страшно спускатись, чи спуск якийсь з крижаною коркою, то можна за допомогою цього помічника безпечно спуститись, і все у вас буде добре. Можна увімкнути передню камеру, тому що є можливість, бо у нас є камера триста шістдесят. І коли я, як водій, не, нічого не бачу, крім неба, через камеру можна бачити, чи є там хтось, чи їде на вас машина. Тобто це зручно. Також у нас автомобіль повністю в рідній фарбі, і зараз ми це продемонструємо. Із-за плівки е, б'ється по прибору як ікс два фарба, але це все в допуску до трьохсот мікрон під плі-, під плівкою, це все рідна фарба.
Якщо ви шукали для себе офіційний, цілий, з підтвердженим пробігом і з чистою історією автомобіль від першого власника, то приїжджайте до нас, ми знаходимося у місті Дніпро за адресою вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б. Як на мене, автомобіль дуже комфортний, має багато плюсів, е, має непогану прохідність, і тому на кожен день з розхідом там, до восьми літрів по місту це дуже вигідна пропозиція на сьогодні. Тому не забувайте підписуватись на нас, на наш канал, ділитись цим відео, е, зі своїми товаришами і писати коментарі. Всім гарного дня!